Я не могу войти в шапку профиля. Какие варианты? Может, вы мне напишете телефон для созвона? Спасибо. Яна, ми не тільки прославляємо Господа, його писання, його вчення, християнство, але ми ще й вчимо, як користуватися шапкою профіля. Так, дивіться, в нас є сторінка, де ви переглядаєте товари.
От
От оцей блок, він називається шапка профіля. Як шапка в Галі на голові.
на голові. У мене нема шапки на голові.
Є посилання.
Ось де пальчиками вказано жовтенькими вниз.
Дивіться. Вниз, да, натискайте, он написано.
Як скріпочка. Натискаємо.
Натискаємо, відкриваємо, дякуємо.
Відкрити. Дякую. Заходимо в святиню Святого Спірідона, наприклад.
Це посилання на наш сайт.
На всі наші сайти. Так, наприклад, ми хочемо обрати.
От ви питали за аквамарін браслет.
Ось він. Можна було і не натискати, але якщо вже перейшли на товар, ось написано "до кошика", натискаємо і оформити замовлення. Натискаємо "оформити замовлення", заповнюєте всі обов'язкові поля, ім'я, прізвище, телефон, яким способом відправляти, який спосіб оплати, вказуєте вашу адресу, місто відділення там Нової пошти, Укрпошти, і в кінці натискаєте "оформити".
Куди відправляти, якою поштою.
Якщо маєте якийсь коментар, додаєте коментар до замовлення.
І ми вже летимо пакувати вашу посилку і відправляти її на відділення вашої нової пошти.
Почти. Чи Укрпошта.
Все дуже швидко.
Почекай, почекай.